Якими незвіданими дорогами нас Бог веде. А Бог для мене, я не перестану це казати, читати вірші і проявляти. Бог – це любов, а любов – це кожен подих, це канва, з якої зітканий весь світ, іскри сяючі є в кожнім, і у мені, і в тобі. Лиш позволь їх засвітить. Серце ти своє відкрий, дихай серцем, ним живи, і зміниться все навкруги. Всім єством відчуєш ти єдність з простором усім, і життя одразу стане гармонійним. І відчуєш щастя і радість на душі. Лиш живи у цій любові, нею дихай і світи, нею дихай і світи. Ходжу, гуляю, архітектуру розглядаю і дивлюся, що на будинках на висоті є писанки. Як показати мені вам їх? Вон, бачите? Писанка. І там ще подалі є також писанка. А люди то знали, чому вони там ту писанку, таку велику кам'яну, на ту будівлю поставили. Бо тому що писанка – це життя, це сенс життя, буття. Писанка – це таїна. Хочете дізнатися більше про писанки, приходьте на писанковий розпис, на написання писанок. Вас радо навчу, поділюся символами, сакральністю. І ще багато чим. Почитаю вам вірші. Все, гарного дня. Я пішла на фестиваль.